Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці, і в Іспанії визначили найгірший регіон з найгіршим медичним обслуговуванням. Зараз про де, про це піде мова. Є певний рейтинг, який опублікувало іспанське агентство офіційне по рівню медичної допомоги. Ми зараз розберемося, про що саме йде мова. Дивимось далі. Найгірше медичне обслуговування. Па-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. <laughs> Вгадайте, де? У вашому найулюбленішому місці. <laughs> В Валенсії. Так, на жаль. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я не вірю, що це абсолютно так, як ми собі це вважаємо. Але цей рейтинг був складений по обсягу інвестованих коштів у здоров'я пацієнта та складності запису на прийом до лікаря. Отже, Валенсію в двадцять четвертому році визнали найгіршим регіоном по наданню медичних послуг по рейтингу еф е ес дві тисячі двадцять чотири. Я зайшов на їхню сторінку і подивився цей рейтинг, я скачав пі ді еф, подивився взагалі, що вони говорять, там дуже багато показників. І зараз ми поговоримо. Не все так погано, як це можна сказати, що от прям погана медицина. Да? Я думаю, що е, най-, найбільша українська громада, яка зараз живе в Валенсії, можуть сказати, що ну не зовсім вже так вже і погано все. Да? Але зараз будемо порівнювати. Все пізнається у чому? У порівнянні. Отже, рейтинг охоплював сімнадцять автономних товариств. І Валенсія отримала шістдесят два бали із ста сорока двох можливих. Чому? Уявіть собі, це те, що в Валенсії припадає в середньому на одну тисячу мешканців лише два і двадцять один лікарняного ліжка та нуль цілих одна десята операційного ліжка. А в середньому на консультацію до лікаря очікують дев'яносто три дні. Я не дуже вірю в цю цифру. Хто з Валенсії, будь ласка, напишіть тут в коментарі, чи дійсно ви колись очікували дев'яносто три дні. Я не знаю, що має саме на увазі цей рейтинг, да? Тобто сама ця організація, можливо, мова йде про запис до е, у вузькопрофільного спеціаліста, то в деяких провінціях, слухайте, я чекав десять місяців, якщо до вузькопрофільного, а як, але якщо до свого лікаря сімейного, ну не знаю, у нас в Севільї це приблизно тиждень, півтора-два. Більше я не чекав. Скажіть, як у вас в Валенсії чи в інших містах. Але сьогодні ми ще поговоримо, яке ж місто зайняло найперше місто в цьому рейтингу.
Я зараз покажу на екрані цей рейтинг. Ви можете його побачити і подивитися, як там воно відображається. Тобто воно відображається буквами С, С, А, да, тобто як в банківській сфері, типу по рівню довіри, по рівню надійності. От, але самі головні критерії були отакі, як я вам перед цим сказав. Для порівняння, найкраще, найкраща провінція у цьому рейтингу, уявляєте, яка? Це Наварра, Памплона і всі, хто там поруч з Наварою. Отак, сто чотири бали із рейтингу. Але середній показник по країні це приблизно вісімдесят п'ять і сорок один бал. Тобто, і ще раз повторюю, що оцінювали? Виділення бюджетних коштів на одного пацієнта та складність запису на прийом до лікаря. В Іспанії дуже класна медична система. Якщо ви бачили навіть мої відео, я прямо з палати її медичної вів, коли мені видаляли жовчний міхур. Також я допомагав дуже багатьом українцям тут, ну, перекладав у медичних закладах, ходив як волонтер, допомагав тут, так. От. І з того, що я побачив перед, при тому, що було в наявності, да? Ну, от якщо з чим зрівнювати, да? Мені, звісно, я не можу зрівнювати з Наварою, бо я там не був. В Мадриді я був, запис до лікаря був у мене достатньо, достатньо швидкий, тут трошки довший в Андалусії. Так? От, до речі, Андалусія йде е, після Валенсії, тобто <laughs> передостаннє місто, ну трошки краще, <laughs> нібито вважається, так? Отже, значить, е, медична... Медична взагалі галузь тут, медицина і послуги медицини, по-перше, що вони безкоштовні по державній страховці, а по-друге, що вони, ну, на достатньо високому рівні. І з останнього із рейтингів, які я теж публікував і е, робив про це відео, це робило, робило агентство Bloomberg, е, Іспанія посіла друге місце по, після Сінгапуру по рівню медицини, уявіть собі. Та ж сама Валенсія, щоб ви розуміли, Не, у них там, да, от по цим критеріям, у них типу погана, да, медицина. Але в тій самій Валенсії впровадили такого робота, уявіть собі, який типу робить, допомагає робити онкологічні операції. І цей робот робить так, от зараз я навіть покажу його цю фотку, да, цього робота, і він робить так, щоб типу не було бо, щоб зменшити болі після операції, щоб уникнути певних там проблем, кровотечі там і так далі. Оце все робить робот, і він вже ото все, він працює, ви розумієте? Тобто технології ось та на такому вищому рівні, да? А от записатись на прийом до лікаря, ну извините. Треба, нужно немножко подождать, як кажуть, да.
Цікаво, що Валенсія востаннє була на самому дні у таблиці в дві тисячі десятому році. А порівняно з оцінками дві тисячі двадцять другого року, регіон опустився одразу на шість позицій. Ну, розумієте, ну ми ж, ви ж самі розумієте, чим більше їдуть, тим більше потрібно лікарів, звісно. Отак от. От, так само думайте про те, як ваших дітей вести до педіатра. Да? От, також дивіться мої відео, де я розповідав, да, що і варто і приватну страховку купляти, і оформлювати державну. Так роблять іспанці, які, ну, більш-менш заможні. Вони роблять, тобто, тому що медицина, в принципі, на одному рівні, але швидкість послуг, вона трошки інша у приватній медицині. Тобто уточнюється, чому така ситуація стала, що влада Валенсійського співтовариства, вона мало інвестує в охорону здоров'я. Це тисяча шістсот шістдесят вісім євро і дванадцять центів на кожного мешканця. От я не знаю, якщо порівнювати з Україною, коли я попав на виписку, ну, то, типу, мені треба було робити пере, перекомісію, да, там, і, і лягти в обласну лікарню і робити перекомісію. Я туди прийшов, от, ну, все, лежу собі, чекаю, там, коли мені зроблять, просто треба було відлежати там і почекати. Ось. І я чекав, чекав, чекав. От, і тут кажуть, це обід. Ну, думаю, ну, піти мені кудись на вулицю, десь, десь сісти, поїсти чи тут. Ну, давай тут уже, як тут дають, то давай вже тут пообідаю. От. І вони кажуть, ви новенький? Я кажу, да, вам м'ясо сьогодні не положено.
Гелікоптер, гелікоптер.
Я, в принципі, <laughs> мені то воно і не потрібно було. Але я не зрозумів цього приколу. Що ж, типу, що за, що за, що за дискримінація по м'ясу? Я не розумію, чому мені як новенького м'яса не положено, а оцим всім, типа, дімбелям, да, <laughs> тим, хто далі їм положено. Може, вони не хотять, розумію? Ну, ладно, мені це так, знаєте, я сміюсь. А уявіть собі, з села людина приїхала, вона хоче їсти, їй поклали, як ти новенький, тобі м'ясо не положено. А тут вони дуже мало виділяють, дуже мало, це тисяча шістсот шістдесят вісім євро на людину, уявіть собі. Ще гірші справи, до речі, у Мадриді. Це тисяча чотириста шістдесят вісім євро двадцять три центи на пацієнта. І у Мурсії тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять євро шістдесят один цент на пацієнта. І у Каталонії також, до речі, це тисяча п'ятсот сімдесят шість євро і сорок чотири центи. Але медицина у Каталонії одна із найвищих взагалі в світі. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не хворіли, щоб у вас все було добре, коли ви будете приїжджати сюди, щоб ви інтегрувалися, щоб у вас все було класно. Замовляйте консультації, підписуйтесь на канал, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить!